Та яка революція? Про що ви говорите? Тут людям говори очевидні речі, вони з тебе зроблять врага народу. Говорю їм, відкрийте вже очі, конец-то концов. Вже відкрийте очі, дивіться, що происходит вокруг. Візьміть на рівні даже району. Начальничок районного відділу поліції, там, прокурорчик, якийсь суддя. І у них сразу же домики трьохетажні, у дітей квартири в Києві, джипи по сто тисяч доларів. А ти де взяв? Ти де взяв це? В тебе зарплата десять-двадцять тисяч гривень. Ти де це взяв, дорогой? Говорю, що вже пох- по- хорош, хорош на це все дивитися. Треба приходить до них, приходить до них. І це на уровні району. А що вже говорить області, що вже говорить країни? Приходить до них, говорить, хорош уже. На тобі, дружок, автомат і газуй, підміняй мого сина, мого чоловіка на передок. А в твоєму будинку будуть жити люди, які е, житло потеряли во время із-за війни. От. А имущество твоє буде продане і буде передане на підтримку З С У, на підтримку армії. Ні, ніхто не буде задавати таких питань, нахрен кому це надо. Проще мені задати питання, що ти не воюєш. Який за життя не держав ні автомата, не, не служив, ні воєнного білета немає. Я б, наприклад, не зміг би вбити людину. Хоч навіть як напроти би стояв би орк, я знав, що він мене вб'є, я б, скоріш за все, я б його не вбив би. Ну, така я людина. Тобто я їм говорю, що на глобальні речі треба відкривати очі, що оцих бандитів, оцих корупціонерів треба брати за бари приходить і тягнути Верхов... з Верховної Ради, з оцих всіх чиновників напередок, а забирати оттуда синовей своїх, жі- чоловіків. Ні, нахрена? Ну проще же ж Святослава, блядь, обхуєсосить. Отакий у нас народ. А потім жалуємося, що так херово живемо. Ну, тому що ніхто не хоче ніхера делать. Проще сидіть на дивані і печатать там смски. Вот і все. Коментарі і тому подобне. Вот і вся революція.